Отче Василь, поясніть, чи може пояснювати Святе Письмо дяк або інші люди? Інше питання, чи можна приймати святе причастя без сповіді? Ну, я, в принципі, вже за це казав. Чи може дяк пояснювати Святе Письмо? Ну, дивіться. <clears throat> Пояснення Святого Письма, це залежно, як ви то розумієте. Читати може. Читати людям може Святе Письмо. Всі разом зібралися, так, давайте проговоримо. Але пояснювати Святе Письмо може священник. Він на то вчився. Бо дяківська школа не вчить, скажімо, ну, вони там вчать історію біблійну, так, але я не думаю, що вони вчуть Святе Письмо. Отак, так як ми вчили кожен рядочок, ми розглядали, що він означає, чому так написаний. І Святе Письмо, так як я закінчив духовний інститут, ми вивчали 5 років. Є предмети, які, знаєте, там дуже коротко там. Навіть були такі у нас предмети, що були чи тут 2 тижні, чи що. Ну, такі якісь дуже загальні. А Святе Письмо — це то, що вчиться 5 років. І тому пояснення Святого Письма навіть не всі священники, ну, беруться за то, так? Це є ті, що мають докторати, ті, що це, ті вони можуть пояснювати Святе Письмо, якщо говорити про пояснення Святого Письма. Але так як є Євангеліє, яке ми читаємо на богослужбове, то священник любий може пояснювати і повинен пояснювати значення Святого Письма. Ну, дяк, ну, якщо дяк вчився в семінарії і не довчився, і став дяком, розумієте, ну, то може пояснювати. Все рівно, розумієте, в чому є небезпека? Не то, що ти не так зрозумієш, є небезпека в тому, що ти це навчиш когось іншого. Щоб не було єресій, кривотолків, є на то священники, вони вчуть. Крапка.